Десятки фур зупинилися на Закарпатті через негоду. Напередодні в регіоні вирувала сильна хуртовина, а дороги вкрила ожеледиця. Водії вантажівок зупинялися просто на трасі, блокуючи рух транспорту. Додалося роботи і в гірських рятувальників. Через сильний вітер і сніг, які не вщухали протягом вихідних. Майже півтора десятки туристів збилися з маршрутів в Карпатах і потребували допомоги. Всіх вдалося знайти і доправити до безпечного місця без ушкоджень. Рятувальники закликають любителів гірських мандрівок утриматися від походів найближчими днями. В високогір'ї прогнозують нові хуртовини і існує високий ризик сходження лавин. В Україні вдарять морози до мінус чотирнадцяти, проте лише вночі і тільки в Карпатах. Тиждень, за даними синоптиків, розпочнеться в умовах антициклону та поля високого тиску, тому в понеділок та вівторок по всій країні трохи поморозить до мінус восьми вночі та мінус трьох вдень. Проте з четверга морози відступлять. Потеплішає до комфортної, як для січня, плюсової температури. Упродовж тижня переважатиме погода без опадів і лише в середу прогнозують невеликий сніг.
Звертаємо увагу, це на п'ятнадцяте число. В цей день, скажімо так, атмосферний фронт з північного заходу трошки зачепить територію України, саме західні, північні області, а в денні години п'ятнадцятого числа місцями і центральні, у вигляді невеликого снігу. Але в решту днів очікуємо, що збережеться спокійна погода в полі підвищеного тиску без опадів.